Сьогодні ми познайомимося з буквою м'який знак. Чим цікава ця буква? Отже, перед нами лось. Виконаємо звуковий аналіз слова лось. Називаємо голосні звуки О. У нас один голосний звук, отже, один склад. Називаємо приголосні звуки. Перший звук Л твердий, а другий приголосний звук С м'який. Чому він став м'яким? Тому що після букви С стоїть буква м'який знак, яка сама по собі звуку не позначає, а пом'якшує попередній приголосний. Давайте порахуємо букви і звуки. Називаємо букви Л, О, С, м'який знак. В цьому слові чотири букви. Називемо звуки Л, О, С. В цьому слові три звуки. Отже, ми бачимо, що кількість звуків та букв відрізняється, тому що буква м'який знак звуку не позначає. Пальма. Виконуємо звуковий аналіз слова. Називаємо голосні звуки А, А. Ділимо на склади пальма. Ставимо наголос пальма. Називаємо приголосні звуки. П твердий, Л м'який. Цей звук став м'яким, тому що після букви Л стоїть буква м'який знак, яка сама по собі звуку не позначає, але пом'якшує попередній приголосний. М твердий. Порахуємо кількість букв і звуків. Називаємо П, А, Л, м'який знак, М, А. Букву у цьому слові у нас шість. Порахуємо звуки П, А, Л, М, А. Звуків п'ять. Ми бачимо, що кількість звуків і букв відрізняється, тому що буква м'який знак звуку не позначає. Робимо висновок. Буква м'який знак не позначає звука.